Чи будуть вже в цьому році застосовувати бойових роботів на фронті?
Дивіться, на це треба колосальні кошти. Це не просто сказати і, ну, як ідея виглядає дуже добре. Те, що вони зараз її піднімають, ці е, ідеї, нарешті, на третій рік війни, це, звісно, добре. Я не знаю. Трансформація відбувається з українцями і українськими політиками. Чому не стоять заводи досі, чому не стоять якісь е, вже імпровізовані хоча б якісь е, заклади, де можна, в принципі, будувати подібні речі. Е, але це, це неймовірна кількість грошей. Неймовірна кількість грошей. Це як ідея, все ж таки, поки що. Нічого більшого з цього я поки що не бачу. Рухання в ту, в ту сторону поки нема. Тому що як ідея, да, але є дуже багато інших а, ідей, які перекривають по фінансовій е, стороні е, цю ідею. Тобто є там закупити там якусь зброю, закупити якусь їжу, тобто більш нагальні є потреби, які е, вимагають цих коштів. Тому як ідея, так, але якщо вони знайдуть на це інвестора, знову ж таки, не торкаючись держави. Ось так.
Чи вдасться уряду Німеччини знайти додаткові засоби П П О, які можна передати Україні з Є С, НАТО та третіх країн?
Таке враження, що вони будуть збирати їх, е, просто піднімати з якихось звалищ. Я не бачу можливості гарних П П О, як, як, про які говорять Німеччина, абсолютно ніяких. Те, що вони намагаються це зробити, це неймовірно, це класно, але е, не зможуть вони. Бачите, десятка жезлів е, випадає, е, тут важкість, е, незмога знайти е, потрібні е, працюючі П П О. Те, що вони зараз намагаються з, там, з різних частин шукати якісь застарілі версії, застарілі моделі, перевіряти їх на функціональність в якихось гаражах, я не знаю, ну як це ще можна перевірити. Розумієте? Те, що багато брухту приходить для України, це, ну, це однозначно. Але сказати, що вони прям знайдуть якісь такі, ем, якусь таку допомогу нам, те, що нам потрібно по П П О, навряд чи. Ем, але я бачу, що буде якесь гарне об'єднання е, з іншою країною, не з Німеччиною. Ем, мені все, все, весь час це бачиться Японія. Я не знаю чого, але ось мені вона вібрує дуже позитивно до нас, українців. І ось там є можливість того, що нам привезуть щось нове.
Тобто не використане, як вся Європа е, по своїх гаражах шукає зброю і відправляє українцям, а тут конкретно щось нове буде.
Чи дійсно члени НАТО мають достатню кількість систем П П О, аби задовольнити прохання України передати частину з них?
Має, але чомусь вона жлобиться. Ну, ми знаємо причину чому. НАТО могло закрити це питання ще в перший, перший рік війни, ще в перші дні війни, отак я вам скажу. Тому що е, фінансова е, допомога і фінансові якісь моменти, пов'язані з цим питанням, в них є. В них є дуже багато ресурсів, дуже багато ресурсів. Але страх за те, що вони зараз допоможуть Україні, і Росія на них е, обідеться, і вони будуть потім мати проблеми з ними. Е, тож я хочу показати і нагадати нашим, якщо хтось дивиться, я не знаю, чи з Євросоюзу нас, то хочу нагадати про те, що Україна одна стримує цього ворога, і якщо ми зараз всі об'єднаємося, то ми зупинимо цього ворога раз і назавжди. Але чомусь досі, е, я не розумію, чому вони досі її бояться тої Росії. Я, і от для мене, як для людини, яка бачить моменти якісь про Росію, і мене, для мене не зрозуміло, чому вони й досі бояться. Вони що, думають, що е, щось буде інакше, ніж з Україною? Ну, тобто, що, для чого, для чого весь цей типа цирк пов'язаний з тим, що е, е, ми вам не дамо гроші, бо ми трошечки ще поки що сичимо, що вони можуть напасти на нас. Я дуже хочу на це подивитися, як Росія буде воювати з цією Європою. Вони Україну не можуть перемогти. Хоча Україна е, здавалася всім е, така, типа, якась така країна десь на е, незрозуміло де, в якій частині Європи. І, е, десь в Росії, да, якась частина Росії, розумієте? Тому е, надихатися треба, брати приклад з нашої країни. І зараз Україна показує саме цей приклад для всіх європейців. Але чомусь досі е, є присутній страх з приводу е, того, що Росія щось там їм заподіє. Ну, хай бояться. Це те ж саме, е, розумієте, те ж, це те ж саме, що е, казати, що ми засуджуємо війну в Україні. Ми засуджуємо це. Казати всі можуть сидіти за, цих, за цим круглим столом е- і щось там казати. Ми також з вами можемо просто сидіти і казати, що буде, що не буде, розумієте? Але дія – це найважливіше зараз, найважливіший аспект. І ми це розуміємо, але знову ж таки повторю, вони бояться. Ось і все. Просто бояться. Сцикуни.
Які результати принесе засідання Ради Україна-НАТО дев'ятнадцятого квітня за запитом Зеленського?
Ну, плануйте це, е, е, якісь е, будуть, е, будуть стовідсотково і дуже цікаві е, якісь е, закони, якісь е, допомоги, а, але все це пізніше. Тобто десь приблизно на кінець літа, десь в цьому аспекті. Е, важко, важко домовлятися зараз, важко, і це репутація України. Ну, ми повинні розуміти про те, що саме ось е, репутація України зараз в тому плані, що ми вам даємо гроші, а десь вони зникають. І в цьому також є дуже велика проблема, з якою ми столкну-, зіткнемося зараз. Тому що вони, е, начебто, знаєш, типа, в них нема такого розуміння, що там, якщо ти, наприклад, платиш там тридцять доларів там за щось, тридцять євро за щось, ти отримуєш повністю всю суму, і вона йде на конкретну е, допомогу. Е, і вона контролюється дуже багатьма органами, куди вони йдуть. А в нашому випадку ми даємо тридцять, п'ятнадцять собі забираємо собі, вісім забирає ще хтось, три забирає той, і у нас залишається там три копійки для того, щоб вирішити цю проблему. І так буде. І так буде. Розумієте? Тому, звичайно, вони не спішать в тому плані, вони, ну, не знають, як, як з цим всім діяти, розумієте? Тому не треба казати, що вони там ж, е, не, не хочуть зараз на даний момент нам щось давати. По-перше, це страх дуже сильний з приводу Росії, а по-друге, ну, вони хочуть е, якісь е, висновки, де воно все поділося. Тому, звичайно, і рейтинги президента впали, і рейтинги України впали, тому що вони, їм здається, що українцям взагалі не потрібні ці всі речі, розумієте? На жаль, це показують карти. Це не моя особиста думка. На жаль, це показують карти.
Чи дійсно чеська ініціатива щодо отримання Україною боєприпасів забезпечить Київ півтора мільйонами артилерійських снарядів протягом року?
Да, надасть. Ось з Чехією проблем ніколи не було. Те, що вони там сказали таку типу суму, то може, ну, там, діліть там на два. Але те, що вони нададуть, це стовідсотково. Стовідсотково. У Чехії якась така, окрім те, що вони поважають українців і що вони відчувають дійсно тягу до українського народу і допомогу для українського народу, в них ще є якась своя мета і свої якісь переживання. Тому я впевнений, що до кінця року буде якась дуже гарна допомога від них.
Чи буде підписана безпекова угода з Чехією до кінця весни?
Так, скоріш за все, що буде. Або, знову ж таки, або, знову ж таки, ем, е, ну, в будь-якому випадку, тобто в, може до кінця літа, може ось в, в, до кінця весни або до кінця літа. Ну, тобто в цьому році сто відсотків буде підписано.
Чи дійсно Нідерланди можуть придбати системи П П О «Петріот» у країн, які не бажають постачати їх Україні напряму?
Можуть. А, але вони зіткнуться з тим, що їм не про-, не будуть продавати принципово. А, е, там дійсно в Нідерландах є чоловік, який дуже сильно налаштований на те, щоб допомогти Україні. Але вони зіткнуться з тим, що, е, все абсолютно, що вони намагаються зробити, як вони, ну, типа, знаєш, бо, бо карта сонця випадає, це карта допомоги, карта сили, карта, м, такого, знаєш, типа, м, справжнього, справжнього, е, м, на-, налаштування на, на позитив і реальної допомоги. Але вони з п'ятірка кубків, вони зіткнуться з тим, що вони просто-напросто не будуть їх продавати. Ну, типу, будуть казати, ні-ні-ні, ми не, ми не, ми не будемо продавати вам, тому що ми поки що, я ж кажу, знову ж таки, поки що ми боїмося. Чи знайдуть вони хоч щось? Ні. Скоріше за все, що ні.
Хто причетний до вибуху на заводі найбільшого британського виробника зброї в Уельсі?
Це якийсь, знаєш, ем, ну, це, по-перше, Росія сто відсотків там замішана. Це якесь нагадування того для, для е, Британії, яка дуже активно зараз зайняла позицію, що ось дивіться, ми можемо і таке зробити з вами. Тобто отак. Ось у чому проблема. Е, я не впевнений, що це може налякати м, саме британський уряд, але те, що це може налякати британських людей, британців, е, які можуть потім підняти бунти і, і вимагати перестати допомагати Україні. Оце чого хоче Путін. <clears throat> На даний час ні. Я ще раз кажу, це не впливає на уряд, це впливає, він же ж, він же ж як, він дуже розумно робить, він впливає не на уряд, він розуміє, що уряд не можна перемогти. Він впливає на людей. Він показує людям різних країн, це ж не перший раз таке було, включаючи Польщу. Він показує людям різним, різних країн, що ось дивіться, що буде, якщо, не дай Боже, ви яким чином будете і надалі продовжувати допомагати. А люди ж, вон, це ж така дуже, народ, це дуже така руйнівна сила.
Ми всі прекрасно знаємо по Майданам. Е, тому е, і британці, вони дуже схожі з нами енергетично, що вони вибивають, вони можуть спокійно підняти бунт, і, і вони такі, знаєш, як українці, дуже емоційні, дуже запальні, і якщо там щось не так, то вони там починають е, себе отак поводити. Тому це такий доволі агресивний народ. Але е, мені здається, що е, ось в мене відчуття, що це може дійсно вплинути в негативному форматі на людей Британії.
Чи буде схвалено проєкт Джонсона, який передбачає шістдесят один мільярд доларів для України та союзників і вимогу передати «Атакамс»?
Мгм. Поки ні. На даний час ні. Якась частина, щось буде, але дивись, я ще раз повторюю, мені випадає карта сили в кінці. Дуже часто, дуже багато питань е, фінансів е, на зараз показує негативний результат. Але чомусь показує на кінець, саме на серпень місяць. Що там відбудеться? Що, що за така активна ситуація пов'язана з тим, що нам почнуть допомагати? І це не перше запитання. Це ж не перша людина, з якою я про це говорю. І е, це не перше таке запитання, пов'язане саме з фінансами. Тому е, чекаємо на, на цього лева, який стане е, в зодіаку. І ось саме лев е, при, допоможе нам фінансово. Що там буде за допомога, яка там буде допомога, я не знаю. Але якась, знаєш, все якось стікається саме в кінець літа. Ось так.
Чи дійсно Захід досі вірить в те, що в Україні є секретні біолабораторії?
Хай вірять, я- хай вірять. Хай вірять в те, що є ці лабораторії, бо ми тут е, котиків е, е, штурмуємо, голубів, хто там у нас ще? Лелеки, у нас комарі, так, то у нас тут д- дуже багато чого. Так, е, добре, ну зараз подивлюся, чи... Та ну це бред, люди це розуміють. Просто розумієш, е, в Європі е, вважаються з людьми. Тобто навіть е, оцей весь бред, який вони в своїй голові винашують, вони також вважають це як е, частиною того, що ну, так людина думає, значить так це потрібно поважати. У нас ще до цього дуже-дуже далеко. Коли людина якусь свою думку е, говорить, навіть гарну думку, то е, бага-, ну, не всі з цим погоджуються і роблять так, як народ скаже, розумієш? Е, тут повага до думки дуже, дуже глобальна, але сказати про те, що там, що там біолабораторія, ну це, звісно.
Трошки бред, і вони це розуміють, але ну, все нормально буде.
Чи дійсно Україна перетнула ядерну червону лінію Кремля, коли атакувала загоризонтний радар двадцять дев'ять В шість контейнер у місті Ковилкіно Республіки Мордовія?
Що вони такі ніжні стали? Що вони такі ніжні стали? Так, вони так це вважають, але воно не, ніяким чином не вплине ні на що. Те, що вони так вважають, це, звісно, їх особисті проблеми. Ну, типа. <laughs> Але тут чітко показує, що все стабільно. Ніяких глобальних ситуацій воно не змінить.
Чи буде врешті покараний екс-керівник департаменту Міноборони Лієв за розкрадання півтора мільярди гривень на оборонці?
Це буде тягнутися. Це така тягамотіна, яка буде. Він дуже багатий чувак. Там дуже багато влади і дуже багато грошей. Ці питання вирішаться дуже просто. Це може бути якась номінальна історія, знову ж таки. Це може бути якась історія з того, що я вам заплачу там. Тобто тут питання лише у цьому. Вони намагаються зараз за- закрити оце питання і менше преси. Тобто мінімальна буде вся ця історія, мінімальна.
З якою метою президент Польщі Анджей Дуда провів в Нью-Йорку приватну зустріч з Трампом?
Е, фінансові якісь аспекти, фінанси. Тобто е, він е, підняв дуже багато запитань, я бачу, що в них була дуже така цікава розмова. Е, е, Трамп е, щось там, е, знову ж таки, вони говорили і про Україну, і про взагалі ситуацію, але чомусь Дуда думає, що Трамп може стати на, на верхушку знову. Тому треба ж, розумієте, треба ж підластитись, треба ж приїхати, сказати, що я ж за вас, я ж за вас голосував, розумієш? Тому тут таке, типа від, відбудова відносин, ну на всяк випадок, знаєш, а, а вдруг таке відбудеться. Тому говорили про Україну, але мені здається, вони більше говорили про свої якісь потреби, аніж про українські потреби. Тобто він дуже глобально хотів дізнатися, що чекає його, якщо все ж таки буде президент.
І це може бути також. Але ти знаєш, я думаю, що в будь-якому випадку я перша людина, яка й досі вірить в Польщу як в свого брата, сестру, я не знаю, як правильно пояснити. Тому що е, люди, які там, вони, ну, дебіли, коротше. Я не, я не знаю, як правильно їх назвати, коротше, які оце е, за русню і стоять на цих фермер, фермериці, оці, які стоять там щось, свої права качають. Тому що ми повинні розуміти, що, наприклад, президент, нелегітимний президент Білорусі Лукашенка, це ж не Білорусія. Це ж такий собі придумав дядько. В сім'ї не без уродів, ти ж розумієш. Тому отут те ж саме. Оці, для мене оці поляки, які там стоять на цьому, на, на кордоні, це не Польща. Польща – це зовсім інакше. І ти знаєш, мене брат з шістнадцяти років живе в Польщі. Ми майже не бачили жодного разу після того, як він поїхав. То ковіди, то війна, то ще щось, коротше. І він каже, що найкраще взагалі ставлення до українців абсолютно не таке, як показують це по, по телебаченню, а ти ж розумієш, кому це вигідно. Ось і все. Ось і вся історія. Тому, друзі, якщо ви думаєте, що вийшовши про, ем, по телебаченню, якийсь ефір, де показують якогось представника країни, це не означає, що вся країна проти того чи того. Е, вмикайтесь. Путін дуже гарний маніпулятор, найкращий. Ось якщо ви хочете вчитися маніпуляції, вчіться в Путіна. Він вам в цьому плані допоможе. Він би міг замість того, щоб вбивати людей, міг оце піднімати курси робити, маніпуляція і я, наприклад. Міг би заробляти набагато більше, повір мені, бо там оці інстациганки, там, там же ж це ж саме пік в Росії. Тому я думаю, що м- ця ситуація, вона чітко показує, що е, сама взагалі історія, пов'язана з народами, вона м, все ж таки треба, треба копати трошки глибше і дивитися трошки глибше, бо одна людина – це не є представник, е, навіть якщо це є представником країни, це не є народ. Ось так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.